Хочете вразити своїх домашніх оригінальним сніданком, але часу, як завжди, не вистачає? Даша Малахова пропонує приготувати швидкий паштет і просто зараз покаже, як його можна незвично подати.
Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні ми навчимося готувати справжній паштет, а буде він із тунця. Паштет – універсальна та дуже легка в приготуванні страва. Найпопулярніший, звісно ж, печінковий. Але так само легко можна приготувати паштет із відварених чи запечених овочів, грибів або риби, в тому числі і консервованої. Звичайно, справжній паштет готується із печінки. Я буду використовувати тунець, це просто ідеальний продукт, з якого можна приготувати паштет. Для початку я перекладаю консервований тунець в чашу разом із рідиною. Додаю вершковий сир і буду додавати петрушку. Я дуже люблю використовувати зелень в паштетах, в крем-супах. І залишається подрібнити. Потім будемо приправляти. Мій паштет майже готовий, залишається додати наступні складові. Я буду вичавлювати кружальця із хліба. А ось ці шматочки хліба я буду відправляти в мій паштет. І знову подрібнюю. Такий паштет стане дуже смачним, якщо його гарнесенько охолодити. І додаю трошки паприки. Ось і готовий мій паштет, залишається підготувати хліб. Хліб я вже вичавила, тож просто викладаю на сковорідку і вмикаю. А ще в мене буде і цибуля. Тонесенькими скибочками нарізаю і мариную цибулю. Її я буду маринувати, додаючи сіль, трошки соку лимона і цукор. Листя петрушки, тільки листя. Взагалі мені не знадобляться гілочки. Чудово. І буду маринувати ще із за допомогою коріандру. Мені знадобиться насіння. Гарненько розчавлюю. Ось так. Хлібці готові. Знадобляться дві чайні ложки. Дістаю мій паштет на хліб. І тепер цибуля. І залишається ще трошки прикрасити паприкою. О, наша страва готова. І саме цю страву я і сама дуже хочу скуштувати. Ну, здається, гарна ідея є, прекрасний настрій забезпечений, а ми побачимося скоро в ефірі ранкового інтера на кухні. Па-па!